Солодкий хрусткий огірок – приємна нагорода для будь-якого дачника, але ті, хто вважає, що ця нагорода дістається просто так, сильно помиляються. Доглядати за огірком потрібно, причому уважно, інакше навіть самі перевірені сорти не покажуть своїх кращих якостей. Але є такі плоди селекційної діяльності, які показують результат вище середнього навіть при відсутності належного догляду. Серед них сорт чайковський f один, який дає садівникові можливість десь помилитися або не доглядіти, але все одно залишитися з хорошим урожаєм. Опис сорту чайковський f один. Голландці вже давно є одним із лідерів світової селекції, а тому немає нічого дивного в тому, що на нашому ринку значна частка сортів належить перу компанії з Нідерландів. У дві тисячі дев'ятому працівники з компанії Райкцван Лічкзван отримали новий сорт під назвою Кібріє, який швидко завоював популярність у садівників, але тим не менш задовольнив далеко не всі їхні запити. Тому вже в дві тисячі тринадцятому році проект був поліпшений і модифікований під більш вимогливих дачників і отримав своє ім'я – Чайковський. Новий огірок мав масу позитивних якостей, які обов'язково потрібно озвучити. Перш за все, це приголомшлива врожайність. З одного гектара можна отримати до п'ятдесяти тонн огірочків, і це при неймовірно короткому терміні вегетації. З моменту сходів до появи перших зеленців проходить всього то днів сорок. Зрозуміло, що при такому короткому відрізку часу сорт може використовуватися як в схемі весна-літо, так і літо-осінь. Починаючи віддавати перші зеленці ще в червні, рослини продовжують плодоносити до настання холодів. Дуже важливий момент – чайковський f один партенокарпічний сорт, тобто самозапильний, що не вимагає роботи бджіл та інших комах-запилювачів. Це корисний момент для дачників, які вирощують огірки в теплицях і парниках. До слова, цей сорт відмінно підходить для вирощування як в закритому, так і відкритому ґрунті. Рослина неймовірно витривала і має відмінну регенерацію, що допомагає йому швидко відновлюватися після шоку і пошкоджень, викликаних низькими або занадто високими температурами. Огіркові батоги дуже компактні і не вимагають багато місця, при цьому вони дуже швидко ростуть, стаючи все міцніше і міцніше. Доросла рослина легко витримує всю тяжкість, дозрівають зеленцов, листя у нього невеликі, а в кожній точці може дозрівати до трьох зеленцов одночасно. Огірочок цього сорту має форму циліндра довжиною не більше десять-дванадцять сантиметрів, середня маса одного плоду коливається в межах шістдесят сімдесят грам, зеленець темний і рівномірно забарвлений, на ньому немає ніяких смуг і жовтих плям на кінцях. Горбки середні і розташовані дуже часто, забезпечені шипами, тому просто так голою рукою за огірок не вхопишся. М'якоть світло-зелена, соковита, хрустка і без гіркоти, переваги та недоліки. Таблиця. Переваги, недоліки. Сорт самозапильний, велика кількість шипів ускладнює збір плодів, батоги добре переносять спеку і низькі температури. У відкритому ґрунті цей сорт буде успішно рости далеко не у всіх регіонах, особливо це стосується Полісся і Далекого Сходу. Рослина швидко розвивається, раннє плодоношення, вимогливість до внесення підгодівлі, високий показник врожайності, стійкість до різних захворювань. Зеленці мають відмінний смак без гіркоти, добре транспортуються і довго лежать. Відео. Огляд огірків Чайковський F один. Посадка і догляд, відбір і підготовка насіння. Оскільки сорт Чайковський дітище голландської селекції, насіння не потребують попереднього замочування в різних стимуляторах росту, а також в марганцівці. Всім необхідним вони вже оброблені, про що свідчить спеціальне маркування у вигляді кольорового покриття. Зазвичай схожість такого насіння близька до один нуль нуль, тому хвилюватися про якість посадкового матеріалу вам не доведеться. Часто можна почути пораду про економію грошових коштів шляхом використання власного насіння, отриманих від врожаю минулого року. Але такий прийом працює тільки з сортовими огірками. Збирати насіння з вирослих гібридів марно, так як вони втрачають свої спадкові ознаки. Також багато садівники радять загартувати насіння в холодильнику протягом пари днів. В принципі, ця порада може виявитися цілком корисним в тих випадках, коли температурні значення на перших порах життя рослин виявляться трохи нижче очікуваних. Однак же сам по собі сорт Чайковський досить добре переносить короткочасні зниження температури і досить швидко відходить від отриманого потрясіння. Вибір місця і підготовка ґрунту. Огірок – теплолюбна культура, але прямі сонячні промені він переносить погано, швидко втрачає вологу, а потім сохне, тому на сонці його висаджувати не рекомендують, краще доглянути для нього місце в півтіні, де сонце буде висвітлювати батоги лише частину денного часу. Зазвичай це місце знаходиться біля дерев і високих заростей, які одночасно ще й будуть захищати від протягів. Якщо таких на вашій ділянці не знайшлося, обов'язково висадіть рослі рослини типу соняшників або кукурудзи. Важливо пам'ятати, що огірок любить пухкий ґрунт, яка добре і довго тримає вологу. Найкращим варіантом для посадки є суглинок. Його не так складно обробляти, а після поливу вода тривалий час насичує коріння рослини. Схема і час посадки. Час посадки залежить від того, в якому обороті, весняно-літньому або літньо-осінньому, ви збираєтеся вирощувати огірки.
а також від того, як ви будете їх ростити, розсадним або безрозсадним способом. Весняно-літній оборот починається в травні, з настання стійкої теплої погоди, коли ґрунт прогрівається до температури один шість. Літньо-осінній стартує в липні і триває практично до листопада, якщо немає заморозків або в разі вирощування в теплиці, терміни можуть трохи зрушуватися в залежності від особливостей погоди в тому чи іншому регіоні. Так, в південних широтах теплий сезон настає раніше і триває довше, ніж в північних, отже, там він буде більш розтягнутий. А тепер про більш тонкому моменті. Способі вирощування огірків найчастіше дачники практикують безрозсадний варіант, тому вже на початку квітня висівають насіння в торф'яні горщики або касети. Слід сказати, що огірки в принципі не виносять загущення посадок, починаючи зі стадії сходів. Тому сіяти доведеться строго одне насіння в один горщик або одне відділення касети. Непоганий варіант з посівом в торф'яну таблетку, проте огірок дуже швидко нарощує кореневу систему, яка може постаратися вийти далеко за межі кормової зони ще до висадки у відкритий ґрунт. Прокльовується насіння огірків дуже швидко. Вже на другий день після посадки можна помітити, пробивається корінець, який скоро стане головним живильним каналом для молодого рослини. Також швидко огірок починає і розвиватися після того, як розкриє свої сім'ядольні листочки. Не дивно, що до моменту висадки у відкритий ґрунт кожен сіянець осягає висоти не менше п'ятнадцяти сантиметрів, має чотири п'ять справжніх листків. Під час вирощування розсади поливайте рослини в міру підсихання верхнього шару ґрунту, щоб їм вистачало вологи. Висаджувати огірки у відкритий ґрунт слід тільки при досягненні землею температури як мінімум один шість с при відсутності ймовірності поворотних заморозків. Зазвичай цей час приходить в кінці травня, початку червня. У теплицю пересадку здійснюють всередині травня. У ці ж терміни здійснюється прямий посів насіння у відкритий ґрунт. Цей спосіб дозволяє уникнути метушні з розсадою і робить рослини стійкими до зовнішніх умов з самого початку їх життя. При цьому урожай буде отриманий на пару тижнів пізніше, ніж при вирощуванні розсадним способом. Але за обсягом нітрохи не поступиться. Висадка розсади або насіння відбувається за наступною схемою. Між рослинами залишають по тридцять п'ять сорок сантиметрів, а між рядами один, один, два. На один квадратний метр припадає в середньому чотири шість рослин. Садити частіше не бажано, оскільки зайвого загущення сорт Чайковський не переносить. Готувати ґрунт заздалегідь не потрібно, досить внести добрива в лунку безпосередньо перед самою посадкою. Якщо висаджується розсада, то для кожного сіянця робиться лунка глибиною до сорока сантиметрів, в яку закладається перепрілий гній.
Не більше однієї лопати за день до висадки ґрунт на обраному місці зволожують. Найпростіше висаджувати огірки, вирощені в торф'яних горщиках. Досить просто занурити їх в лунки так, щоб краю ємностей зрівнялися з рівнем землі. З пластикових ємностей сіянці витягують з грудкою землі і висаджують у відкритий ґрунт. Сценарій посадки в теплиці аналогічний з тією лише різницею, що доводиться вносити більше органіки. По відру гною або компосту на квадратний метр, а на кожну рослину витрачається по літру води, у відкритому ґрунті по три літри. Полив огірок вологолюбний, але постачати його зайвою вологою не слід. У перший час одного відра цілком вистачить на квадратний метр, але коли батоги вимахають більше, ніж на метр, цей обсяг піде тільки на одну рослину. Зрозуміло, в спеку поливи потрібні частіше, ніж в похмуру погоду. Більш того, при частих дощах у відкритому ґрунті вони не потрібні. Зате терміново потрібно зробити канавки для відведення зайвої вологи, поливати радять борозенки, а не під корінь, щоб не пошкодити кореневу систему, оголивши її. Огірок любить оприскування і дощування, коли всі його частини виявляються змоченими. Інша справа, що робиться це тільки в теплиці. У відкритому ґрунті великий ризик сонячних опіків через крапель на листках. Кращий час для поливу – ранок або вечір. Після цієї процедури ґрунт під рослинами потрібно розпушити, і так робиться кожен раз, причому мова йде не тільки про поливах, а й про дощі. Не допускайте занадто низьку, нижче один нуль з температуру води. Огірок чайковський F один дуже вимогливий до підживлення, від цього залежить обсяг і якість врожаю. Таблиця підгодівлі огірків у відкритому ґрунті і теплиці, час підгодівлі склад у відкритому ґрунті перед посадкою, весна десять азоту у дванадцять калію у дванадцять фосфору на один кілограм, коли з'явилися перші два-три справжніх листочка один стл, сечовини розвести в десять води, поливати огірки розчином. Через два тижні після останньої підгодівлі нуль п'ять л коров'яку розвести в десять л води, виробляти полив період цвітіння два склянки деревної золи в десять-п'ятнадцять сечовини, розвести суміш в десять л води, період плодоношення нуль п'ять л рідкого курячого посліду у два склянки деревної золи розвести у відрі води. Після збору врожаю осінь, один відро компосту у відро перепрілих тирси, один стакан деревної золи у теплиці за тиждень до висадки. Весна двадцять-тридцять аміачної селітри у двадцять сірчанокислого калію, двадцять-тридцять суперфосфату, коли з'явилися три-чотири листочка п'ятнадцять-двадцять сірчанокислого калію у десять-п'ятнадцять аміачної селітри у двадцять-двадцять п'ять подвійного суперфосфату.
Розвести суміш в десять води. Такого обсягу повинно вистачити на десять-п'ятнадцять рослин через два тижні після останньої підгодівлі один стл нітрофоски у нуль цілих п'ять десятих рідкого коров'яку розвести в десять води, після додають склянку золи або п'ятдесят сірчанокислого калію, нуль цілих п'ять десятих борної кислоти і нуль цілих три десятих сірчанокислого марганцю, використовувати за схемою тил розчину на один к. Через два тижні після попередньої підгодівлі три рази з однаковою періодичністю один-два стл рідкого коров'яку розвести в десять води, поливати огірки з розрахунку сім-вісім кошти на один к. Після збору врожаю осінь відро гною перегною компосту у п'ятсот-шістсот доломітового борошна вапнопошунки на один к. Важливі особливості вирощування. При вирощуванні огірків, як і будь-якої іншої сільськогосподарської культури, потрібне дотримання сівозміни. На колишнє місце огірки можна висадити не раніше, ніж через чотири-п'ять років. Зрозуміло, в зворотному випадку катастрофи не відбудеться, але при цьому врожайність рослин почне знижуватися, як і якість зеленцов. У ґрунті накопичиться чимала кількість мікроорганізмів, збудників огурцових захворювань типу борошнистої роси і білої гнилі, і огірки поступово втратять імунітет, стануть більш схильними до різних хвороб. Вирощувати огірки можна вертикальним способом, на шпалері, і горизонтальним пустити батоги по землі. Розумно буде підв'язати рослини, оскільки так вони будуть краще провітрюватися, отримають додаткову опору і будуть активніше розвиватися і давати більші зеленці. Є один невеликий нюанс – це схожість насіння у відкритому ґрунті. Часто навіть при відмінній схожості посадкового матеріалу з десяти посадок сходить тільки половина або того менше, а насіння при розкопках на місці не виявляється. Причиною цього можуть служити кроти і мурахи, які при будівництві своїх осель торкнулися огірки. Насіння могли провалитися в кротовий хід або просто були віднесені мурашиною бригадою. Тому особливо уважно оглядайте ґрунт на наявність в ній ходів і мурашників і при виявленні непроханих гостей приступайте до боротьби з ними. Відео. Догляд за огірками, хвороби і шкідники. Чайковський F один добре зарекомендував себе як сорт, стійкий до вірусу огіркової мозаїки, борошнистої роси і бурої плямистості, але крім цих недуг вистачає і інших, які на відміну від перерахованих становлять загрозу рослинам, тому потрібно знати всю необхідну інформацію про боротьбу з ними. Таблиця хвороби і шкідники огірків сорту Чайковський F один, хвороба. Шкідник ознаки ураження, заходи боротьби пероноспороз, несправжня борошниста роса, поява жовтих плям на листках, які згодом стають все більше. В результаті листя висихають і опадають, рослина може загинути, сірий наліт на нижній стороні листя, зрілі плоди несмачні і бліді, оприскування розчином сечовини один на один води складом один молока у десять крапель йоду, розведеним в десять води, розчином бордоської суміші, антракноз.
Кове захворювання, вдавлені коричневі плями на листках, стеблах, іноді плодах, оприскування рослин бордоською сумішшю, обробка нуль п'ять, розчином мідного купоросу, а потім опудриване товченим вугіллям, вапном або крейдою. Біла гниль на різних частинах рослини з'являється слиз і білий наліт. Уражені частини рослин згнивають, хворі частини рослини зрізати і знищити, а ранки припудрити золою, оприскування розчином два мідного купоросу у десять сечовини на десять води, баштанна попелиця на рослині селяться комахи від одного до двох жовто-зеленого, зеленого, темно-зеленого кольору, рослина втрачає сили, урожай падає, попелиця небезпечна як переносник вірусів і захворювань. Саме тому при перших ознаках її появи варто відразу почати з нею боротися, оприскування розчином один к трави, настояний у відрі води сумішшю, двісті золи, п'ятдесят г наструганого мила на десять води, препаратом інтавер. Павутинний кліщ на плодах з'являються білі точки, вся рослина поступово покривається павутиною, оприскати рослини розчином з часнику або цибулі, двісті г на десять води, слимаки на листках виявляються дірки і вологі блискучі сліди, рослини оприскати метальдегідом, ґрунт навколо огірків обробити золою або гашеним вапном, білокрилка листя темніють і згортаються, комахи висмоктують з рослини всі соки, урожайність падає, рослина поступово увядає, обробити рослини інтавером. Галерея, як розпізнати хвороби і шкідників. Слимаки дуже ненажерливі і можуть обгризти рослина цілком. Пероноспороз легко впізнати за жовтими плямами на листках. Біла гниль добре помітна завдяки білому нальоту на всіх частинах рослини. Білокрилка – серйозний противник, від якого потрібно позбавлятися в найкоротші терміни. Антракноз сушить уражені місця, приводячи до в'янення рослини в цілому. Павутинний кліщ смокче рідини з листя і оплітає їх дрібною павутиною. Скупчення попелиці на листках призводить до їх в'янення і загальмовування зростання, збір і зберігання врожаю. Оскільки перші зеленці на батогах можна побачити вже через сорок днів, їх збір починається в червні і триває до вересня. Пізніше низькі температури припиняють життєвий термін рослини. З одного куща можна зібрати чимало відер огірків, важливо тільки не перетримувати плоди на грядці, інакше вони втратять свій смак. Зібрані огірки можна з'їсти відразу ж, поки вони максимально соковиті і хрусткі, а можна пустити їх на консервування. Цей сорт хороший тим, що відмінно проявляє себе у всіх випадках. Урожай легко переносить транспортування і, будучи поміщеним на зберігання в холодильник, може пролежати без змін місяць. На даний момент сорт Чайковський F один ще мало відомий в рядах українських садівників через свою молодість, однак практично немає сумнівів, що з часом у нього будуть шанси стати народним улюбленцем завдяки своїм численним позитивним якостям.